Розпочинаємо наш комплекс вправ із вихідного положення стоячи. Так, стаємо в вихідне положення стоячи, піднімаємо ручки вгору. Вдих, видих, опускаємо вниз. Вдих і видих. Продовжуємо вдих, видих. П'ять, чотири, три, два та один. Те ж саме виконуємо в сторону. Вдих, видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо круговими рухами плечових суглобів. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. І назад. Чудово. Руки ставимо перед собою. Вдих. Відводимо, наскільки це можливо, руку за спину. Повертаємо у вихідне положення. Повторюємо в другу сторону. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. І ще п'ять, чотири, три, два та один. Чудово. Опускаємо руки вниз, складаємо їх в рамочку. Вдих, заводимо, наскільки це можливо, руки за голову, видих, повертаємо у вихідне положення. Вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Чотири, три, два та один. Добре, нахили. Починаємо із грудного відділу. Таз на місці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Добре. А тепер нижньою рукою, чим ми можемо, нижче опускаємося вниз і витягуємо тіло в сторону. Продовжуємо у спокійному темпі. Нагадую, що всі вправи треба виконувати у комфортній амплітуді. Дихання спокійне і рівне. І ще два повторення. І один. Добре. Продовжуємо розминкою для наших плечей. Кладемо наші руки на плечі і піднімаємо їх вгору на вдосі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. П'ять повторень. Чотири, три, два та один. Добре, чередуємо праве вгору, ліве вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Опускаємо руки вниз, працюємо із кистями. Витягуємо кисті вперед. Так, і виконуємо вправу на зжимання. Спочатку зжимаємо п'ять, чотири, три, два, один. Чим дужче ручки в кулачки. І розжимаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо. Зжимаємо чим дужче всередину. І розжимаємо. Зжимаємо. Розжимаємо. Так, розслабляємо кисті і виконуємо кругові рухи кистями. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо напрямок. Чудово. Трішки струсили ручки, дали їм відпочити. Добре. Наступна наша вправа. Ми кладемо наші руки на коліна, таз відводимо назад. Вдих, вигинаємося, прогинаємо спинку. Видих, витягуємо спинку вгору. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Ще два повторення. І один. Чудово. Для виконання наступної вправи нам потрібна опора. Для цього ми можемо використати стілець або стіну. Так? Піднімаємося на носочки. Перекачуємося на п'яточки. На носочки, на п'яточки. Носочки, п'яточки. Продовжуємо. П'ять, чотири, три, два. Чудово. Один. На наша вправа для розминки тазостегнових суглобів. Ось тут у нас можуть виникати затруднення, адже виконувати дану вправу при хворобі Бехтєрева досить важко. Ось, тому я пропоную декілька варіантів виконання. Перший варіант, саме почнемо зі складного, так? Це коли ми стоїмо рівненько і розминаємо наші стегна назовні і всередину. Так, виконуємо по вісім на кожну ніжку, вісім вперед, вісім назад. Також цю вправу можна виконувати біля опори. Назовні і всередину. Якщо ж це виконання викликає затруднення, ми сідаємо на стілець. Так, руки можна класти на коліна або триматися за сам стілець і виконувати цю вправу на стільці. Наскільки це можливо, відвели бедро в сторону, повернулися. Відвели і повернулися. І собі розслабляємося і в спокійній амплітуді виконуємо дану вправу. Відпускаємо бедра і трішки розминаємо наш таз. Чудово! Продовжуємо ми вправи для покращення мобільності в поясничному відділі. Вдих, витягуємо вгору наш хребет, видих, повністю прилягаємо до килимка. Вдих, І видих. Вдих, видих. Повертаємо руки в положення вздовж тіла і продовжуємо. І виконуємо дану вправу десять-двадцять повторень. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Добре, продовжуємо. На вдосі піднімаємо руки вгору, витягуємо їх. Видих, повертаємо вздовж тіла. Вдих, видих. Вдих, видих. Робимо ще сім повторень. Шість, п'ять, чотири, три, два, на один залишаємо руки вгорі. Так, і тепер виконуємо вправу, але виконуємо її вздовж тіла. Вгору підняли ручки, вдих, видих вниз. Вдих, видих. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Чудово. Продовжуємо розминкою для наших суглобів. Ніжки ставимо ширше, звичайно, і тягнемося правим коліном в ліву сторону, лівим у праву. Так, відпускаємо повністю наші стегна і стараємося виконати в максимальній, максимально можливій для нас амплітуді. І ще чотири, три, два та один. Чудово. Для виконання наступної вправи нам потрібно ніжки наші витягнути, ручки витягнуті. Розслабляємо повністю наші плечі, наш живіт, наші стегна. Ніжками витягуємося за носочками. Робимо глибокий вдих. Так. Проводимо ніжкою. Видих. Повернулись в вихідне положення. Вдих, провели ніжку. Видих. Опустили вихідне положення. Вдих і видих. Відпускаємо стегно. Це така своєрідна руханка для наших стегон. Стараємося їх розслабити і просто вести ніжкою. І продовжуємо дихати. Так? Вдих і видих. І зараз змінюємо напрямок. Вдих і на видосі повернулися. Вдих і видих. І ще п'ять, чотири, три, два та один. Чудово. Те ж саме повторюємо на другу ніжку. Вдих і видих. Вдих і видих. П'ять, чотири, три, два. І зараз будемо змінювати напрямок. Вдих і видих. Вдих і видих. І видих. Вдих, видих. І ще три повторення. Два та один. Чудово. Наступна вправа для розслаблення нашої поясниці. Ніжки згинаємо в коліні, ставимо приблизно їх на рівні наших стегон, так, стопи паралельно одна одній. На вдосі ми піднімаємо вгору наш таз і витягуємося за колінами вперед. Уявляємо, наче хтось нам в гомілки робить опір. Поясниця розслаблена, напрям руху наших ніжок і напруженість м'язів іде В ту сторону, куди показують мої руки. На видосі дуже плавно, починаючи з грудного відділу, починаємо опускатись. Грудний відділ, поясниця, сідниці. Піднімаємось вгору вдих, розслабляємо поясницю і видих. Плавно грудний, поясничний, сідниці. Ще вісім повторень. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще п'ять, чотири, три, два та один. Чудово. Наступне наше вихідне положення – це поза на чотири. Так, давайте займемо його правильно. Долоньками впинаємося в килимок. Так? Руки і ніжки у нас на одному рівні. Долоньки впинаються в килимок. Наші плечі, наші лопатки розведені. Так, наша спинка вниз не опускається. Вправа, яку ми будемо зараз виконувати, називається вправою кішка. Так, спочатку на вдосі ми прогинаємося, так, і робимо добру кішку. На видосі вигнулися і зробили злу кішку. В кожному вихідному положенні вдих. Ми тримаємося п'ять-вісім секунд. Видих вгору. Вдих і видих. Зробимо ще п'ять повторень. Чотири, три, Два і один. Чудово. Продовжуємо вправою змійка. Ніжки ставимо разом, руки ширше плечей. Так, стараємося чим нижче протягнутися вперед і піднятися вгору. Повертаємось назад. Пробуємо виконати три-п'ять повторень. І ще два повторення. І один. Чудово. Повертаємося в позу на чотири. Ніжки ставимо на рівні рук. Так, спинка рівна. Виконуємо плавні погойдування стегнами назад. Виконуємо десять-двадцять повторень. п'ять, чотири, три, два та один. Чудово! Носочки з'єднуємо разом, коліна відводимо в сторони і погойдуємося назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Коліна разом, носочки ніг у сторону. Продовжуємо. І ще п'ять, чотири, три, два та один. Чудово. Зараз ніжки ставимо на різних рівнях. Ліву трішки вперед, праву назад. Добре, і виконуємо погойдування стегнами назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Тепер права ніжка попереду, ліва позаду. І погойдуємося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, Чотири, три, два та один. Знову ліву ніжку вперед, праву назад. І зараз подивилися в праву сторону. І стараємося подивитися на п'ятку правої ніжки. Повернулися у вихідне положення. Таких поглядувань можемо виконувати три-п'ять повторень. Чудово. Те ж саме на другу ніжку. Подивилися на ліву п'яточку. Чудово. На цьому наш комплекс завершений. Наша команда бажає вам приємної реабілітації. Не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на наш канал. Бажаємо вам приємної реабілітації. Завжди поруч команда Beauty Philosophy Space.